Як мені накопичувати, якщо в мене маленька зарплата? Є хороший спосіб відкладати навіть з маленької зарплати, і хочу ним з вами поділитися, тому що він ідеально працює і ним вже успішно користуються сотні моїх клієнтів. Звучить він так: спочатку заплати самому собі. Що це означає? Це означає, коли ви отримуєте гроші, а це може бути заробітна плата, премія, винагорода, відсотки, без різниці, ви маєте відразу щонайменше 10% від отриманого, а можна і більше, відразу перерахувати на свій інвестиційний рахунок. Таким чином, ви не тільки заховаєте свої гроші від найбільшого для них ворога, а як ви думаєте, хто є цим ворогом? Можете написати в коментарях, поділитися думками. А цим ворогом для ваших грошей ви є самі. Здивовані? А не варто, адже у більшості випадків люди ще до отримання зарплати подумки їх вже потратили, тому нічого й не мають. А ті кошти, які ви збережете, можна ще й заставити працювати на вас. І з часом вони зароблятимуть вам не менше, як ви зараз заробляєте, працюючи по 10 годин щодня. Тут головне звичка. Починайте прямо зараз. Встановіть собі ось цей мобільний додаток. Він може генерувати від 30% річних в доларі на повному автоматі. Подивіться лише на результати, скільки він приносить щодня. А як його встановити? Розповідаю в своєму закритому каналі, в який ви можете перейти по посиланню в шапці профілю.